І тепер ще, друзі, про Німеччину інформацію, яка стосується санкцій і не лише про Німеччину. Чому про Німеччину? Тому що Німеччина нібито, ще раз наголошую, нібито, це ще не точно, офіційної інформації нема, змінила позицію свою офіційну щодо заморожених російських активів і тепер підтримує розширення використання цих активів, не конфіскацію. Не плутайте, про конфіскацію поки що не мова не йде, для того, аби фінансувати Україну. Бо Німеччина побоїться того, що коли Америка відмовиться від допомоги Україні, тягар фінансовий більший за інші країни для підтримки України ляже на плечі Німеччини. Ну, загалом Німеччина особливо не постраждає, та й, в принципі, вже Трамп не надає ніякої допомоги Україні. За все платить Європа. Ну, Німеччина, враховуючи те, що вона має найбільші сьогодні надходження у своїй економіці, ну і загалом здається взнаки тяглість наслідків Другої світової війни, вона справді нам багато допомагає. Що пише Bloomberg? Зміна позиції Берліна відбулася на тлі занепокоєння якраз про фінанси. І, за словами співрозмовників агентства, це питання мають порушити міністри фінансів з країн Є С на зустрічі в Копенгагені цього тижня, а також лідери Є С у жовтні. Ну, тобто з цим питанням поспішати особливо не будуть, але головне розпочати дієві розмови про використання цих коштів. В чому ж, власне, суть використання цих коштів, як їх будуть забирати чи нібито забирати у росіян? Про це більш детально пише сьогодні видання Financial Times. Зокрема, Європейська комісія пропонує два нові варіанти використання заморожених російських активів для забезпечення репараційних кредитів Україні на суму сто сімдесят мільярдів євро. Давно вже Європа думає, як допомагати Україні у двадцять шостому році, тому що Зеленський сьогодні повідомив про те, що на наступний рік треба зробити дві великі справи: завершити війну і знайти сто двадцять мільярдів для підтримки України. Половину цих коштів бюджет збере сам, я вам про це вже розповідав на каналі, а половину треба запозичити. Тобто нам треба запозичити приблизно шістдесят мільярдів доларів. Це немало. Ну а тут мова йде про сто сімдесят мільярдів євро, тобто кредитування буде не на один рік. Гроші хочуть використати без формального вилучення цих активів, щоб обійти заперечення низки країн, зокрема, пише Financial Times, Бельгії, Німеччини та Франції. Чому Бельгії? Тому що всі гроші фактично в них. Німеччина, як ви бачите, змінила свою позицію, але вона раніше виступала категорично проти, але Німеччина не за конфіскацію, також не плутаємо. Ну і Франція також завжди була лояльна до Путіна. На жаль, Макрон в перший рік широкомасштабного вторгнення провів найбільше телефонних розмов із Путіним. І нині Франція купує найбільше скрапленого природного газу у Росії. І, як ви бачите, Макрон зараз практично мовчить. Так, я розумію, в нього купа власних проблем, але це не означає, що він має відмовчуватися. Ну, хоча частково долучається, наприклад, і до оборони Польщі. Тепер про схеми вилучення цих коштів, точніше, залучення цих коштів російських. Перша схема передбачає закупівлю на ці кошти безвідсоткових облігацій Європейського Союзу, щоб залучений капітал відправити в Україну траншами.
Близько ста сімдесяти із ста дев'яноста чотирьох мільярдів євро російських активів, які зберігаються Євроклір в Бельгії, вже погашені і тепер відображаються у вигляді грошових залишків на рахунках. Але випуск довгострокових облігацій, забезпечених російськими активами, вимагатиме гарантій, що режим санкцій залишиться в силі на весь термін кредиту. Умовно, якщо кредит буде розрахований там на п'ятдесят років, а війна закінчиться, наприклад, у двадцять шостому році, як то каже Зеленський, мають бути гарантії, що і далі будуть гасити ці облігації за рахунок російських грошей. Тому що це справді для Європи проблема. Вони, видите ли, перепрошую, не можуть знайти сто сімдесят мільярдів євро, хоча, як на мене, це не така вже і непідйомна сума для Європейського Союзу. Ну і другий варіант передбачає використання спеціального цільового інструменту для управління механізмами фінансування, що може дозволити брати участь країнам, які не входять до Європейського Союзу. Загалом працюють над цією схемою, вона простою не буде, бо Європа, як і раніше, наполягає, що забирати російські гроші не можна, адже це, мовляв, загроза усій фінансовій системі усього Є С, особливо Брюсселю, де, власне, і зберігаються ці кошти. Ну, майже більша їхня частина, майже вся. І тепер щодо інших санкцій, друзі, також є повідомлення про те, що не лише єдиними замороженими активами сьогодні опікуються у Європі. Ну, принаймні, Трамп змушує їх щось робити. Польський міністр енергетики Мілош Мотика закликав Є С зупинити імпорт російської нафти до кінця аж двадцять шостого року, щоб припинити фінансування військової машини Росії, каже він. Але я думаю, що навряд чи Трамп на це погодиться, бо до кінця двадцять шостого року дуже багато часу. Єврокомісія має намір подати нові санкції проти Росії, представити їх. Поки що представити, друзі, дев'ятнадцятого вересня, тобто цієї п'ятниці. В рамках цієї ініціативи Є С планує внести до чорного списку банки Росії та ен пе зе з Китаю і Індії в тому числі, але не буде вводити мита проти Індії та Китаю, як то раніше вимагав Дональд Трамп. Вони не за мита, вони за санкції. Мита вони вводити не будуть. Фіксуємо. І далі повідомляється, що у Європейському Союзі у рамках нових санкцій проти Росії має намір встановити єдині правила для обмеження видачі віз росіянам. Але знову ж таки я сумніваюся в тому, що це рішення буде ухвалено, оскільки низка країн, як ви вже знаєте, виступають проти цього. Події довкола російсько-української війни сьогодні знову прокоментував Лавров і трішки заяв зробив Пєсков. Нічого нового Лавров не сказав, я не буду вам наводити всі ці тези, але це є свідченням того, що Росія реагує на санкції, які має ввести Європейський Союз. І вони розуміють, що Трамп на них тисне, тому нам варто очікувати якихось санкцій.
Але, говорить Росія устами Пєскова, що його країна не піддається впливу санкцій, зберігає відкритість до переговорів щодо українського конфлікту. Так він прокоментував заяви Трампа про необхідність зупинити постачання енергоресурсів до Європейського Союзу. Це добре, друзі, скільки б ми не критикували Трампа, але все-таки його тиск і критика сьогодні Європейського Союзу за те, що вони торгують з Росією, як бачите, сьогодні дається взнаки навіть і в Москві. Оскільки Лавров наполягає на тому, що контакти із Білим домом зберігаються, все, мовляв, окей, і Пєсков про це говорить, але не все так добре, як то вони подають. Що сказав Лавров, коментуючи подальший перебіг подій щодо російсько-української війни? Він говорить, що Росія наполягає на глобальній угоді щодо України. Про це він сказав під час засідання круглого столу, польського круглого столу на тему «Українська криза, дотримання цілей та принципів статуту О О Н». Цей круглий стіл проходить в рамках Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, куди має летіти і президент України Володимир Зеленський, і де він зустрінеться із Дональдом Трампом. І Лавров сказав, що адміністрація Трампа розуміє, як завершити війну. А для цього, він каже, треба прибрати першопричини. Чому такі висновки робить Лавров, я вам сказати не можу. Але зараз він фактично говорить про те, що вони з Трампом нібито в одній упряжці. Втім, як ми бачимо, санкції, які має ухвалити Європейський Союз, все ж таки тригерять Росію. І Росія говорить про те, що, ну, мовляв, нічого страшного нема, але звертають на це увагу. За версією ж Лаврова, таке розуміння про першопричини нібито з'явилось під час зустрічі Путіна і Трампа в Анкориджі на Алясці. Зараз ходить багато мемів про те, що ж Путін розповідав в автомобілі Дональду Трампу. Також Лавров заявив, що Україна нібито відхилила пропозиції, які Стів Віткофф передав їй за результатами зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. І попереджає Лавров, що Київ саботує зусилля США і намагається разом із Європою переконати Трампа відмовитися від миротворчих зусиль і повернутися до конфронтації з Росією. Далі він говорить, Москва і Вашингтон обговорили, зокрема, заборону У Пе Це. Він додав, що в США розуміють, що порушення прав людини в Україні є неприйнятним. Ну і найбільш крінжова теза, яку він видав на цьому засіданні круглого столу, він сказав, що західні військові в разі відправки в Україну будуть, по суті, окупаційними військами і законними цілями для російських військових. Ну, мені видається, що вже в Європі ніхто не звертає на такий ідіотизм Лаврова.
І поляки справді збираються приїхати до України навчатися збивати дрони в Україні. Поки що це подається як військова місія, військова комісія, військові представники, ну, не говорять про якийсь контингент, але ми розуміємо, що просто поляків тут справді будуть навчати збивати російські дрони. Ну і Лавров сказав, що обмін територіями або спроба спокусити Путіна відновленням торгівлі зі США в питаннях України не спрацюють. Ну, як на мене, на злодієві і шапка горить. Тому Лавров про це і говорить, оскільки росіяни дуже хочуть відновлення торгівлі зі Сполученими Штатами Америки. Ну, більше за все, вони хочуть справді зняття санкцій. Тому і Пєсков реагує на це. А Пєсков реагує, значить реагує і весь Кремль.